Ідемо далі. Вони називають себе володарями неба, а їхня головна мета – навчати тих, хто на фронті намагається здобути перевагу над ворогом у повітрі. Школа пілотів дронів. Її інструктори мають бойовий досвід, за плечима кожного понад 1500 випускників. У проєкті «Один день. Школа володарів неба» уже зараз.
FPV – надточний баражуючий снаряд, який ти можеш направити куди хочеш. Більше того, ти бачиш підтвердження, і це зберігає особовий склад, по-перше. По-друге, менше людей треба задіювати на полі бою.
Слава Україні! Героям слава!
Ми знаходимося в навчальному центрі Dragon Sky. Навчаємо тут майбутніх пілотів ударних БПЛА, саме типу камікадзе або типу бомбер. Позаду мене навчальний клас. Тут хлопці вислуховують теоретичну частину занять, лекції по різним напрямкам, а також відпрацьовують навички роботи у симуляторах.
1 до 10 тут,
Вам треба один або два, не більше. Більше просто не використовуйте. Я навіть сотку не включаю. Ніколи.
Як ви можете побачити, позаду мене багато прапорів різних підрозділів. Це все приносили наші випускники, хто бажав залишити пам'ять про проходження тут курсів. Один курс ми навчаємо 45-50 курсантів. У нас до певного часу навчалися виключно військові, цивільних сюди взагалі не допускали. Зараз трошки умови змінилися, цивільним можна потрапити, але з цим є певні труднощі. Тобто виключно після серйозної перевірки, після проходження всіх перевірок можемо допустити вже цивільних.
Щось таке, що ви дійсно не знаєте, то краще поставити пункт «не знаю», тоді ми будемо розуміти, що краще допрацювати, повторити матеріал і дати більш точну інформацію.
В першій половині дня працюємо зі звичайними комп'ютерами, з цивільними симуляторами, нічого специфічного, нічого суперсекретного. А після цього відправляємося в поля. Хлопці діляться на групи, інструктора бойові розбирають собі по групі кожен і вже навчаються індивідуально.
Навчаємо в основному на мавіках третіх, це цивільні дрони, але вони використовуються у війні. Китайці, які їх створили, дуже проти, щоб ми їх використовували, але що ми, що наш ворог використовуємо дуже активно ці дрони. Давай висоту візьми 60. Зараз у нас була практика, це приймали іспит у курсантів, тому що сьогодні у них випуск. Базовий курс був, мені треба було перевірити, як вони працюють з технікою, як вони виконують команди, тобто як вони засвоїли матеріал протягом тижня. Типа розгон взяв? Розслабся, що ти?
Та блін, мандраж такий. Угу.
Від чого мандраж? Розслабся, ти ж не в ЗАГСі. Мій курс триває 5 днів, з понеділка по п'ятницю. Тому що на такі курси, на жаль, надовше не відпускають. Знайшли орієнтир? Де підказка біля басейну?
Я якраз там і нахожусь.
У нас є порівну оцінки добре і відмінно. Яку ми ставимо?
Ну, вообще, 4 з плюс ставить відмінно.
Я очікував цього.
З другої сторони. Це тут десь.
Отут. Давайте будемо на посадку заходити. Дрони дуже важливі. Вони мінімізують людські втрати. Тобто вони роблять все те, що раніше робила група людей, і не завжди все йшло як потрібно. Тут же ця техніка просто допомагає нам залишатися живими, проводити розвідку, коригувати ударні дрони, артилерію, під час штурмів працювати з ними. Тобто завдяки цим дронам ми мінімізуємо людські втрати.
О, пряма лінія, супер. Пічом допрацюй, щоб не набирати швидкість. Ну, давай так пройдемо. Ок, отлично. Трошки ні. Піднімись вище, травка, да. Давай в цей прямокутник зайдемо.
Мені 22 роки, родом я з Маріуполя. Як і більшість оборонців міста Маріуполь, мені випала честь боронити Азовсталь. Мене доля врятувала не менше тисячі разів. Мої почуття були якісь такі змішані, тому що з однієї сторони на той момент це, мабуть, не було страшніше, ніж я вже пережив, але з іншого боку, я розумів, що ми виходимо в лапи ворога, і там може статися будь-що, будь-коли. Ну і взагалі не можна ніяк довіряти ніяким їх обіцянкам. Мені пощастило, я там був 6 місяців. Це не дуже довго в порівнянні з моїми побратимами, які звільнились ось тільки-тільки нещодавно. Після виходу з полону десь біля півроку тривала моя реабілітація, плюс я провів операцію, у мене було поранення руки.
І вже після цього, за підтримки Департаменту авіаційної безпеки Міністерства внутрішніх справ та управління авіації та поліції на воді, я почав проходити відповідні курси, почав навчатися цій справі, справі дронів, РЕБу та радіоелектроніки взагалі. На даний момент працюю я інструктором практики із бойового застосування FPV-дронів. Зокрема, навчаю поліцейських.
Ризиковано, але норм. Все. Так, давайте тепер знизимось. І по прямій лінії. Піч трошки на себе, щоб не набирати швидкість.
У мене є лише одне бажання – це повернути моє місто, повернути мій дім. Я думаю, що її достатньо для того, щоб опинитись там.
Не без падінь. Процес навчання допускає і падіння.
Ну, по цьому дрону можна зрозуміти, що вони трошки ламаються, трошки б'ються. А їхнє ремонт і обслуговування обходиться насправді, не дивлячись на те, що вони доволі міцні і доволі витривалі, але з урахуванням темпів їхнього використання, то обслуговування трошки обходиться в копієчку. Таких дронів у нас близько 20 живих на даний момент, половина в ремонті. За день може один дрон розбиватися повністю разів 3. У нас спочатку 3 дні ми літаємо на маленьких дронах, а потім вже переходимо на отакі от 7-дюймові більші. От. Ці набагато витриваліші, але теж вони іноді втрачаються, губляться при польотах, іноді розбиваються дуже сильно.
Воно залазить. І потім поступово підтягуємо передню і задню.
Зараз поставимо акумуляторну батарею без підключення, щоб не було, не дай Боже, ініціації і підриву на місці.
Ми зараз готуємось до практичних польотів з вагою.
В даному випадку курсанти готують обладнання, повністю його налаштовують, так само, як це робиться на бойових вильотах. Ну, давайте об'єктивно. Ресурс людський конкретно у нас в Україні, він обмежений, він критично обмежений, якщо порівнювати з ворогом. І FPV свого роду був геймченджер взагалі для нас, як для держави, у якої немає такої кількості засобів ураження. Більше того, як пілот спочатку коригувальник, я вам можу легко сказати, то, що далеко не кожен снаряд потрапляє у ціль.
Так, і рухаємось по прямій. Давай наліво. Наліво. Більше яву, більше яву, додавай яву.
Долітаємо до будівель. Дрол вправо. Бачимо дорогу. Йдемо по ній. В принципі, дрони їх взагалі як вид змінили взагалі хід битви. Русня на своїх плечах це добре відчула, тому що вона думала, що вони візьмуть нас кількістю, а ми повинні брати завжди якістю і технологіями. Це головне, на що ми маємо опиратися. Головна цінність у нас – це люди, народ, нація. Ми маємо зберігати його, а як ми до цього можемо дійти, це постійно прогресувати у технологіях, і FPV, і інші дрони нам дають таку можливість.
Ще по прямій. І давай ще раз на 180. Повільно, повільно, повільно. Ведемо, ведемо, фіксуйся на дорозі і по прямій.
Вага дає собі знати.
Дає, да, вага трошки по-іншому себе поводить дрон.
Є підтвердження, виходь на бойову, заходь на ціль.
Підхоплюю.
Готово? Готово. Так, запускаю.
2-4.
Одна з груп виявила ДРГ.
Фото ДРГ є?
Роблять зараз фото, скинуть нам.
Угу. А розвідку цього сектору робимо?
Група 2, доповідь.
Школа була заснована ще в 23-му році під егідою Міністерства внутрішніх справ. Курс повинен тривати 10 днів по FPV, оскільки це той проміжок часу, максимально на який термін військові можуть свій особовий склад відірвати від бойових задач.
Це тут можна перегорнути сторінку. Гаразд, ось модель, і потрібно прокручувати. І меню пошуку, яке містить зовнішні та внутрішні. Отже, зовнішній. Так, що з зовнішнім? Ти хочеш увімкнути, а воно вимкнулося. Але що ми робимо з внутрішнім модулем? Ми його вимикаємо. Так, точно.
Насправді іноземці досить давно, з самого початку, виявляють інтерес до навчальних процесів. Вони свої навчання пропонують. У нас перший досвід відбувся того, що вони приїхали, іноземна делегація з нас зі своїм навчанням, а в результаті ми їх навчали.
І ти пам'ятаєш, з яким протоколом ми працюємо? Це все протоколи, правильно. Тож тепер ми маємо перемкнути цей перемикач, який зв'язує його. Але що нам потрібно мати для зв'язування ІЛРС? Україна продемонструвала світові, що заслуговує нашої поваги, і ви заслуговуєте на всю допомогу, яку лише можете отримати. Спочатку я приїхав лише на кілька тижнів, я пробув 5 місяців. Я люблю український народ і ваш дух. Це те, що мені подобається. І для мене велика честь і привілей працювати з вами, бо ви, хлопці, на це заслуговуєте. І ці хлопці зробили все можливе, щоб допомогти мені це робити.
Дуже велика кількість іноземців приїжджають зі своїми технологіями, показують їх, але вони вже не актуальні, тому що у них повинно бути все до совершенства. У них процес інтеграції новітніх яких складає півроку. А у нас недопустимо, у нас технології зміняються кожні 2 тижні. Є такі, які швидше зміняються. Тобто РЕБ і дрони, вони постійно динамічно змінюються.
FPV-світ – це окремий всесвіт, який має дуже-дуже багато нюансів. Зараз ми будемо летіти на тестування РЕБу. Дистанція стандартна 3 км, а потужності ми використовуємо 1/200, 1/100 на різних налаштуваннях, для того, щоб зрозуміти релевантність різних модулів РЕБ, різних антен. ARM. Ця війна – це війна технологій і технологічних розробок. Тому, з нашої точки зору, найважливіше – це швидке масштабування і максимальна підтримка нових цікавих інженерних рішень. Перший захід роблю на 50, щоб failsafe встиг відпрацювати. Викладаю зв'язок, займаюсь тим, щоб навчити хлопців літати не на 5 кілометрів, а на 40. Давай ще раз. Не відключай, у мене failsafe повинен відпрацювати. Давай перевіримо failsafe. Мені ж треба момент обриву фінальний. Але коли приїжджає підполковник, я не знаю, що він підполковник, і проходить повноцінне навчання, йому дається важко, він в віці, але він вмотивований. І його мотивація полягає в тому, що він хоче зрозуміти обсяг можливостей свого підрозділу. Це дуже круто. Було б дуже класно, якби кожен командир ставився з таким самим підходом і сам би пробував зрозуміти, відчути процес для того, щоб знати і розуміти, що можна зробити дроном, а чого не можна. Готовий? Вмикай. Вплив 40, обрив 0. Обрив за тобою. 40 метрів.
Я в 2014 році побував в полоні. Після цього я вирішив, що дуже близько підходити до ворога я не хочу. Я знайду будь-який спосіб для того, щоб бути ефективним на максимально великій дистанції. Це моя мотивація, яка мене рухає паралельно, тому що я хочу виграти цю війну.
Зараз у нас буде практика, ми будемо намагатися посадити дрони курсантів, щоб вони розуміли, як себе поводити в бойових діях, коли починає працювати РЕБ проти їх дрона. Це така дуель між нами. Їх задача не попастися мені на очі, щоб я їх не почув, а моя задача знайти їх, виявити і вразити. Ось це пушка, з якою в основному ми працюємо, і дуже багато працюють хлопців на передовій. Так, якщо ми враховуємо те, що у нас дрони цивільні, вони працюють на цивільних частотах, відповідно, ця пушка працює по цивільних частотах 2,4, 5,8. І завдяки радіосигналу, який в мене йде більш потужний завдяки цим антенам, в мене вдається заглушити дрон. Ну, якщо просто її ввімкнути, направити на людину і на 3 секунди натиснути, ну, навряд вона вже буде мати дітей. Це так можна з русаками працювати. Ну, я вже його бачу. І по ньому можна вже починати працювати. І тепер він нікуди не дінеться, поки я його тримаю.
750. Бля, виглядає тебе.
Але завдяки цим практикам у нас курсанти, коли виїжджають на бойові, у них вже виходить працювати з РЕБом. Тобто вони вже розуміють, що їм потрібно робити. Якщо вони залетіли зараз з цієї сторони, і я їх заглушив, відповідно, вони розуміють, що я їх побачив, що їм треба змінити напрямок, змінити висоту і залетіти вже з другої спроби. Я хочу повернутися, тому що, ну, по-перше, мені соромно перед своїми пацанами, то що я тут, а вони там залишились. Ми ж починали разом. А по-друге, не вистачає адреналіну. Ну, це вже просто хвороба. Кожного військового запитайте, який зараз тут після позиції, кожен відповість так. Багато хто не признає цього, але це так. Хоча я ніколи не думав, що буде настільки тягнути от в пекло. Якщо зараз мій інстаграм, до прикладу, відкрити, у мене всі пости зараз майже через один прописано, що тягне туди, то тому що. Чому так, не знаю. А мама це кожен раз читає, я заходжу на кухню, вона плаче. <laughs>
Досвід, який у нас є, він ніде в світі його немає взагалі. Навіть всі ті війни, які велися попередньо, вони не були настільки заповнені технікою. Тобто у нас зараз ми бачимо розвиток не тільки дронів повітряних, а й дронів наземних, підводних, надводних. І дійсно я пишаюся своєю командою, командою Нацполу. Це більше десятка інструкторів, які виїжджають, здійснюють навчання саме на нулі. Наша задача, я в тому числі, я возглавляю цю групу, ми приїжджаємо і здійснюємо навчання певних бригад, які роблять запит. І після цього інструктори разом зі своїми студентами виходять на бойову позицію під їхнім контролем, під їхнім впливом. Вони здійснюють бойове ураження. І екзамен вони здають це знищенням ворожої сили, або живої, або техніки. Весь наш досвід, він здобутий на крові.
Жорік, готовий вбивати ворогів? Слава Україні!
Драгонські володарі неба, небо наш шлях, який підіймає, небо наш шанс, шанс на долю. Драгонські володарі неба, небо наш шлях, який підіймає, небо наш шанс, шанс на долю. Драгонські володарі неба, інструктора, які навчають, які знають, які літають. Dragons, Dragons.
Слава Україні!